Тернопільський авторинок, на продажі Nissan Qashqai плюс 2, автомобіль 7-місний, 2008 року випуску, 2.0 газ бензин, номер телефону, ціна 8800 плюс присутній торг, автомобіль повнопривідний, на ось таких дисках, безключовий доступ. Передні, задні склопідйомники, шкіряний салон. Так, коробка автомат у нас є, клімат-контроль, ось такий моніторчик. Так, також є панорама. Так, на дуже хорошій комплектації, також є підігрів сидінь. Так, позаду Qashqai ось такий вигляд має. Також є камера заднього виду. Автомобіль має лише один підкрас, все інше в рідній фарбі. Кого зацікавив даний Qashqai, хоче більш детальнішу інформацію, телефонуйте до продавця. Все детальніше вже по телефону. Автомобіль кінець 2008 року, 2.0 газ бензин, повний привід, 7 місць, номер для зв'язку. Ціна 8800 плюс присутній торг.